Ми, тобто мешканці Арруди, давно вже звикли до вітряків, тобто вітрових електростанцій, які розташовані на пагорбах довкола Арруди. А зараз е, продовжується розбудова таких електростанцій, і на сусідньому винзаводі е, розмістили чергову партію. Ось так вони виглядають у складеному виді, в ящиках, якщо це можна назвати ящиком. Це величезний контейнер, який спеціально тут доставлений. І місцевий винзавод надав площу свою під оренду для зберігання цієї конструкції. Я хочу зняти цей матеріал, цих буквально кілька секунд, заради того, що знати, як саме виглядають ці вітряки, якого вони розміру, тому що завжди були такі спори, чи вони великі, чи не дуже, чи це тільки здається. Ось він лежить перед нами, це дійсно грандіозна махіна. Це тільки крила, його лопасті, решта десь знаходиться поруч, але поки що я не знаю де. Іде дощик. І дощ перестав. Але так як сьогодні субота, то лопасті від вентилятора продовжують лежати і грітися на сонечку, чекаючи, поки їх встановлять на мачту. Це була зйомка, так би мовити, з висоти пташиного польоту. А тепер спробую опуститися на землю. Ось він наш винзавод, і ось це місце, де знаходяться лопасті до майбутньої вітрової електростанції. Саме так виглядають ці лопасті, якщо стати коло них близько. І саме тому я хотів стати коло них, щоб на фоні мого зросту приблизно метр вісімдесят було видно розміри цієї споруди. Тому що, дивлячись на неї здалека, через призму відстані, ми не можемо уявити собі розміру її.
Ці розміри дійсно достатньо грандіозні. Не знаю, скільки метрів, щоб сказати точно, але видно, що вона не маленька. Це тільки лопасті. Висота того всієї споруди сягає, скоріше всього, п'ятдесяти метрів, тому що е, мачта виглядає дуже великою, набагато вищою від самих лопастів. При нагоді заглянемо ще й всередину, оскільки як їх змонтують, то туди вже ніхто не загляне, хіба, можливо, спеціалісти. Тут є заземлення, ось воно виведене, і луна, яка віддається ніби з глибокого колодця. Запакована ця річ в пінопластові такі форми, оскільки їхала вона досить далеко. А ось недалеко знаходиться машина із частиною мачти, на якій будуть змонтовані ті е, лопасті. Частина досить солідна, е, не менше сімнадцяти метрів в довжину, як я встиг поміряти. І, як видно, приїхало це все добро з Іспанії. Іспанські номерні знаки, німецька машина і грандіозна споруда. Попробуємо заглянути всередину, оскільки це також не завжди вдається. Ну от, драбина, стіна і пустота. Невеличкий ліфт якийсь, видно, буде їздити до гори. Сходи на всякий випадок, освітлення. Все як годиться. Все-таки електростанція, хоч і вітрова. Проїжджаючи просторами Європи, ми бачили, як люди навчилися добувати з вітру світло, електричну енергію. Вітру, як чути тут по шуму мікрофона, також не бракує. І тут також пробують добувати користь для людей.